Символ пам'яті й вдячності усім, хто був і є дотичним до визначної історії одного з найпрестижніших криворізьких вишів. З нагоди дев'яносто п'ятої річниці Криворізького державного педагогічного університету у місті відбулося урочисте погашення першої для цього вишу поштової марки. На презентацію невеликого за розміром, але великого за змістом знаку завітали представники університетської спільноти та акціонерного товариства «Укрпошта».
Дата перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, і це дуже символічно, тому що заняття в Криворізькому державному педагогічному університеті, на той час інституті, розпочались першого жовтня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Тобто ровно сьогодні дев'яносто п'ять років з дня початку занять в нашому університеті.
Марка уособлює яскраву історію вишу, який майже століття формує інтелектуальний та духовний потенціал не лише Кривого Рогу, а й усієї України.
На марці зображено, по-перше, наш символ. Символ – це скульптура першої вчительки, яка прикрашає вхід до головного корпусу університету, і герб університету, його назва Криворізький державний педагогічний університет, рік дві тисячі двадцять п'ятий і номінал, тому що це справжня марка, яку можна використовувати і за допомогою неї здійснювати поштові перекази.
Випуск пам'ятної марки – це водночас знак гордості за минуле вишу і натхненний погляд у майбутнє.
Ці марки можуть використовуватися як у звичайному обігу, якщо вони замовляються великим тиражем. Але для даної події ми зробили невелику кількість марок, приурочивши їх до цього свята. Від усього колективу акціонерного товариства «Укрпошта» я вітаю весь колектив з цим святом. Це насправді дуже велика подія, дуже значима. Як я вже казав, повторюся, це значима подія не тільки для самого університету, а також для самого міста і, в принципі, для нашої країни, тому що ці марки, вони фіксуються у нас в реєстрі і лишаються на довготривалий час в нашій також бібліотеці і також в нашому музеї.
Дар'я Юзькова, Назар Прусенко. Цей день.